Ускладнювалось те, що пожежа відбувалася як зверху сміттєзвалища, так і з бічної його сторони.
Другий день під Полтавою горить Макухівське сміттєзвалище. Причиною загоряння називають самозаймання. Виникло воно через низку факторів – спеку, хімічні реакції та ефект лінзи через велику кількість скла.
Перегрівання самого сміття, так і ефект лінзи, тобто скла дуже багато, сонце палюче, тобто вітер.
Його висота дев'ять поверхів над землею і дев'ять поверхів під землею. Його площа – це сімнадцять гектар. Карта самого сміттєзвалища десять гектар. Під час того, як бродіння відбувається сміття, там виробляється певний біогаз. І цей біогаз у поєднанні з киснем, він спричинює ось такі е, горіння.
В перший день пожежа охопила площу близько п'ятисот квадратних метрів. Для її ліквідації задіяли дев'ять автоцистерн та сорок п'ять вогнеборців. Підрозділи Де Ес Ен Ес працювали спільно з комунальниками до двадцять другої години. О шостій ранку четвертого липня роботи відновили. Сміттєзвалище посипають шаром неродючого ґрунту з водою.
Встановлена була автосес-, насосна станція, яка забирала воду з річки Ворскла. Спецтехніка К Т П підвозили землю для того, щоб можна було створити суміш, яку ми змочували водою та перемішували сміття разом з землею та за допомогою бульдозера ліквідовували цю пожежу.
Зараз також працює шість одиниць техніки, майже ліквідовано пожежу, і ще ми шляхи вирішення проблеми, щоб цього не допустити в майбутньому.
Наразі в міськраді шукають найдешевші шляхи вирішення питання, як не допустити повторення пожежі.
Два кілометри від річки протягнуто повер-, на, по поверхні трубою. Чи є можливість зараз розглядати різні рішення вдосконалення, щоб цей насос був стаціонарно працюючим умовно? Будемо розглядати. Зараз надано доручення відпрацювати спільно з Де Ес Ен Ес всі пропозиції для депутатського корпусу, що ми можемо зробити.
Станом на шістнадцяту годину четвертого липня вдалося загасити пожежу на площі чотириста квадратних метрів.